Вітаю! Ну що ж, сьогодні я буду знімати відео, продовжуючи таким чином трішки відволікатися від певних думок стосовно мого здоров'я, моєї щитовидки, що взагалі там далі зі мною буде. Тож, сьогодні ми з вами будемо обговорювати, як бачити майбутнє. Ну, така цікава, в принципі, тема, хоча фактично ми знаємо на це запитання відповіді. Тож, давайте будемо роздивлятися більш так з точки зору психології. Для того, щоб побачити майбутнє, ми в першу чергу маємо спокійно бачити, що взагалі відбувається тут і зараз. Що взагалі відбувається з моїм сусідом. Для того, щоб побачити ось цю реальність, ми як мінімум маємо не те, щоб прям пропрацювати свої страхи, там, о Боже, я більше не боюся, о Боже, я там ніколи не буду вже відчувати тривогу, чи в щось в такому роді, я більше ніколи нікого нічого не буду боятися. Ні. Нам потрібно бачити свої страхи, бачити свої тривожні думки, розуміти їх. І коли ми їх чуємо, просто їм казати: добре, я тебе почула, я тебе почув, ось ці мої тривожні страхи, я тебе чую. Я побачила твій сигнал, я розумію, про що ти мені говориш. Тільки зараз я продовжую свою роботу так, як вважаю за потрібним. А тебе я чую, до тебе я прислухаюся. Я добре дещо скоригую для того, щоб все ж таки отримати найкращий результат. Тобто ми маємо бачити свої страхи, ми маємо працювати з ними. Це постійний, постійний процес життя. Працювати з моїми страхами, з моїми певними травмами, з тим, що щось мені здається там тривожним, чи чогось я там боюся. Це постійний процес. І тому ми маємо з цим просто жити, просто приймати це, просто з цим всім співпрацювати, знаходити певний баланс для того, щоб все ж таки жити моє бажане життя. Тому спочатку ми бачимо свої страхи, потім ми бачимо те, що відбувається навколо. І таким чином ми можемо спрогнозувати, що буде далі. Тому що я плюс-мінус розумію реально, що відбувається зараз. Наступний момент, він теж такий цікавий, він полягає в тому, щоб все ж таки мати ось цей такий холодний, спокійний розум і спокійно розуміти, що зараз там людина в якомусь такому тривожному стані, чи зараз людина плаче, зараз їй погано, зараз вона тужить, зараз їй сумно, зараз їй там весело. Для того, щоб не переймати її настрій. Тому що інколи в мене таке, до речі, дуже часто буває, коли мої близькі рідні там просять мені: ой, а давай то, а давай сьо, подивимося, що там у мене буде, хі-хі-ха-ха. І інколи я просто їхній емоційний стан перетягую на себе, тому що я дуже така емпатійна особистість, перетягую на себе, і мені здається, що ось це таки буде. А по факту я просто считала її тривожні думки. Або, наприклад, я там считала, що от сидить такий хлопець, я там не знаю, там то чи то, а ну давай зараз провіримо, там вийде, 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 і він сидить такий, да, я ж. І я просто считала його таку впевненість, його таке бачення, що я ж вже це вмію, навіщо мені цей додатковий документ. От. І я просто считала це як да, хоча от по факту ні. Тому ви маєте от мати певну таку стіночку, певний такий спокійний, незалежний, якомога більше незалежний, об'єктивний розум, тому що от 100% об'єктивності нам складно досягнути. От 100% якогось такого ідеального життя нам також складно досягнути, і це нормально. Наступний момент: ми маємо правильно задавати запитання. Наші інтуїції, можливо, через якісь там карти, можливо, через кофейну згущу, можливо, там через якісь руни, ми маємо правильно, а точніше чітко задавати запитання. Тобто, чим чіткіше запитання, тим чіткіша відповідь. Не просто, що він там, як він там мене любить, що він там хоче зі мною зробити, які його наміри, які його конкретні дії, які його зараз на даний момент бажання, як він далі там бачить ось ці всі якісь перспективи. Ну, якщо так, типу, дуже так банально і зрозуміло, тому що зараз всі зараз просто обожнюють ці таро-розклади, на кого не подивися, у кожного там своя таро-колодка, от, кожен хоче щось таке, щось своє. От. Для початку можна просто взяти якийсь такий підручник з запитаннями для метафоричних карт, або, можливо, прям уже готові картинки з таро там розкладами. Тобто кожен сам знаходить свій шлях, як йому розуміти, як йому розшифровувати свої підсказки від своєї власної інтуїції. І найголовніше якраз останній момент – це зрозуміти свою мову інтуїції. Тому для когось це буде прям дуже прикольно взяти якусь метафоричну карту, достати і зрозуміти, не дивлячись, що там показано, а оце подивитись на цю рубашку, Зрозуміти, що це за карта, позитивна, негативна, можливо, вже там якийсь аркан, відчувати, от що хоче вам там сказати ваша інтуїція, як вона до вас звертається. Зрозуміло, звертати на певні якісь закономірності у вашій практиці, звертати увагу на якісь сигнали. Ну, не так от параноїдально, а, в принципі, от чітко от фільтрувати ось цей, де ваше бажання побачити якийсь знак, а де все ж таки насправді йде якийсь знак від несвідомого нашого клієнта чи нашої людини, нашого співрозмовника, тому що, можливо, ви майбутній психолог, можливо, ви психолог, можливо, ви просто хочете бути ось такою мудрою особистістю, можливо, ви там таролог і тому подібне, або хотіли би бути. Наступний момент – не бажати, от як би так би сказати, от ідеальності якоїсь, не бажати якогось такого ідеального варіанту, не бажати бути от прям ідеальною, от кругом-кругом, дозволяти собі бути не ідеальною, отак би я би сказала. Дозволяти собі, можливо, дещо не так чітко, як клієнт хоче, чи як людина там хоче передбачити оці всі нюанси. Дозволяти собі певну помилку для того, щоб знижувати ось цей рівень напруги. Тому якщо вам там хтось говорить, що от я там 100% спеціаліст, там психолог дуже круто все бачу, або там якийсь, ну, зрозуміло, тарологи, це теж така <clears throat> скользька тема. От, я там 100% там ніколи не помилялася, все ідеально. Та ні, ні хрена. <clears throat> Це скоріше якийсь <clears throat> приколчик, хоча сама по собі езотерика, вона теж така, <clears throat> ну, така сумнівна, і зараз теж і про психологів говорять, що це все сумнівно. Єдине, хочу сказати, що є насправді люди, які можуть вам щось таке хороше підсказати, а є люди, які, ну як ти не крути, просто це все роблять заради коштів, просто це все роблять, тому що, ну, мають ось це таке холодне серце, або взагалі нічого там, ні серця, ні емпатії, нічого не мають, і якось це комусь підходить. Пам'ятайте, що якщо ви йдете до якогось спеціаліста, то ви вибираєте його, тому що у вас там є якісь певні установки, свідомі, несвідомі. От якщо ви прийшли до якогось спеціаліста, він вам не допоміг, ви просто хотіли такого спеціаліста. Або у мене теж дуже багато таких випадків, коли люди просто мене не чують. Ну, тобто вони, от я щось кажу, і вони почули, а потім перекрутили так, як їм це треба, так, як їхня психіка це хоче чути. І це їхній вибір.
От, знову ж таки, ось це передбачення майбутнього, це прям така якась ідеальна картинка. О Боже, я там все... Ну, тобто не очікуйте, що якщо ви там навчитеся, от, бачити, то ви прям капець, капець будете успішні, багаті, там, чи я не знаю, чи будете просто профі, чи це вам дасть якийсь там стрибок кудись там по кар'єрі, чи ще щось. Ну, це така прикольна здібність, яку потрібно тренувати. Тому що ключовий момент — ми готові чути це, ми дозволяємо собі бачити це все майбутнє, і ми вчимося розшифровувати мову власної інтуїції для того, щоб, ну, насправді бачити, що може відбутися. Тому що інколи навіть і не потрібно якісь такі дуже сильні здібності або дуже велика база там символів Таро для того, щоб просто зрозуміти, що буде завтра в цих стосунках, чи що буде завтра з цим клієнтом. А інколи <laughs> і велика-велика підготовка не допоможе зрозуміти, що там все буде відбуватися, тому що інколи просто ти відчуваєш. От ти відчуваєш, що щось не так. От, на цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.